Вітаю, шановні друзі! Користуючись гарною погодою, зібрали ми вже і синій виноград. Це дрібний винний сорт, призначений для виготовлення вина. Не знаю, як цей сорт називається, але з нього виходить дуже класне вино. Можна, звичайно, його їсти і свіжим, він уже повністю дозрів і також смачний, але не такий солодкий, як столовий. У нас біля хати росте один кущ цього винограду, посаджений 5 років тому. Він просто в'ється по паркані і дуже гарно родить кожного року. І в цьому році ось такий урожай. Ну що ж, приступаю до його переробки і буду сьогодні заготовляти на зиму сік з нього і робити закладку вина. Сік приготую при допомозі соковарки, але перед тим обов'язково добре промила його під проточною водою. Приготувала таким чином 15 літрів дуже класного соку. І хочу сказати, що з цього сорту винограду сік получився ще більш концентрованим, ніж із білого. І тому при вживанні його обов'язково потрібно розводити водою. Діти розводять наполовину і додають ще в склянку чайну ложку цукру. Після приготування соку залишилося в мене трохи часу до вечора, тож приступаю до виготовлення вина. Для того, щоб отримати смачне і якісне виноградне вино, необхідно дотримуватись таких правил. По-перше, збирати зрілий виноград треба в суху, сонячну погоду, як мінімум через день після дощу. По-друге, обривати ягоди від гілочок і плодоніжок грона не можна. Треба лише перебрати виноград і видалити сухі ягоди, бо з них уже і так не буде соку. І також видалити пошкоджені та надігнивші ягоди, якщо такі є. Якщо для виготовлення соку виноград обов'язково треба мити, то для закладки вина мити його не можна, бо вода змиє природні дріжджі, це такі бактерії, які живуть на шкірці ягід і які беруть активну участь у бродінні видавленого соку, тобто виробництві вина. Для приготування вина підходить дерев'яна ємкість, наприклад, бочівка або більша бочка, в залежності від кількості винограду, або емальована чи скляна посудина. Оскільки від закладки вина до його готовності проходить майже 4 місяці, то я сьогодні покажу лише перший етап і розкажу, що робити далі. Отже, перебраний виноград спочатку треба пом'яти. Якщо винограду багато, то можна через прес, як колись робив мій покійний батько, а якщо не багато, то руками. Для зручності я переминаю виноград у мисці і отриману суміш разом з м'якоттю переливаю вже у 20-літрову емальовану каструлю.
Коли таким чином весь виноград перемнула і наповнила сумішю всю посудину, я її накрию полотнинкою і залишу на 4-5 днів, залежно від температури повітря. Згідно технології виробництва вина, якщо в приміщенні тепло до 20 градусів, то витримати його треба не більше 4 дні. При середній температурі 14-16 градусів не більше 5 днів. В окремих випадках, якщо в приміщенні таки досить холодно, то допускається витримати до 6 днів. Але якщо вчасно не відцідити сік від цієї суміші, то можна спортити якість вина. Протягом цього часу, як правило 5 днів, виноградні бактерії починають активно працювати, піднімати мезгу вверх і появляється така шумка в каструлі. Тому двічі на день потрібно обов'язково дерев'яною ложкою чи дерев'яною лопаткою перемішувати цю суміш, щоб настій збагачувався киснем. Крім останнього дня. В останній день перед відціжуванням суміші перемішувати вже немає потреби, а тим більше шапку, яка утвориться з лупинок, кісточок і гілочок винограду, легше буде забрати і відтиснути. Отже, як правило, на п'ятий день виноградну суміш необхідно буде відтиснути і процідити через марлю. Обов'язково при цьому поміряти кількість виділеного соку, щоб знати, скільки треба додати цукру. Відціжений сік перелити в іншу поливану каструлю, поставити на плиту і додати цукор з розрахунку 200 грам на 1 літр соку. Підігріти його до такої температури, щоб в ньому розчинився цукор, перемішати і зняти з плити. Ви в той час уже побачите, як заграє молоде вино, але то ще не вино. Далі його необхідно буде розлити по скляних ємкостях. Як правило, я розливаю 3-літрові банки, не доливаючи доверху, щоб дати можливість бродити вино, і закрити спеціальними кришками або рукавицями. Я використовую рукавиці, щоб бачити, як проходить процес бродіння. Як тільки рукавиця впала, тобто здулася, значить процес бродіння завершився. Як правило, на це потрібний час близько 3 тижнів. Коли бродіння завершиться, на дні банки утвориться осад, від якого необхідно буде позбутися, тобто вино треба буде відцідити. І це треба буде робити на 21-й день, не раніше.
Для цього, коли будете перший раз розливати підігрітий і підсоложений сік по банках, бажано записати собі цю дату або відмітити на календарі. Після того, як відділите перебродивши вино від осаду, попробуйте обов'язково на смак. Якщо на ваш смак вино кислувате, то на цьому етапі можна буде додати ще трохи цукру. Але, як правило, ця класична пропорція 200 г цукру на літр соку абсолютно влаштовує практично всіх. Думаю, що і ви будете задоволені смаком молодого вина. Це вже справді молоде вино. Його можна пробувати, але не можна ще пити, так як його треба ще очистити від наступних осадків, бо з них утворюється потім каміння в нашому організмі, зокрема у нирках. Отже, отримане молоде вино знову треба розлити по чистих банках чи дерев'яних бочівочках вже до самого верху. Знову закрити рукавицями чи відповідними кришками і поставити в прохолодне місце, де відсутні прямі сонячні промені, на вистоювання вина на 30 днів. По закінченні цього часу знову треба буде злити вино, звільняючи від осадків. Таким чином ми вже отримуємо вино середньої зрілості, яке знову таким самим чином треба буде розлити по банках і вистоювати ще 30 днів. Після того таке вино вже можна буде вживати, але для кращої якості, для чистоти вина і доброго здоров'я треба ще раз злити вино, відділити його від осадків і ще раз розлити по банках для дозрівання і витримки на наступних 30 днів, аж після того вже, відсідивши, розлити по пляшках. Тобто процес вистоювання і очищення вина для гарної якості відбувається протягом 3 місяців, 3 рази по 30 днів, не враховуючи процес бродіння в перші 3 тижні, цих 21 день. Таким чином ви отримаєте якісне, цілюще, корисне і ароматне домашнє вино, якого не придбаєте в магазині, бо це справжнє вино, а не розведений порошок невідомого походження. До речі, щоб приготувати пляшку вина, потрібно використати 600 ягід винограду. Як бачите, процес приготування домашнього вина досить простий, але довготривалий. Та це цього варто. Трохи зусиль, і ви отримаєте смачний натуральний продукт, який ідеально підійде як до м'ясних страв, так до десертів, а також прикрасить будь-який святковий вечір.
А ваш організм при тому отримує велику користь. Виноградне вино, а особливо червоне, добре дезінфікує, відновлює імунну систему, прискорює процес обміну речовин, покращує роботу головного мозку, зміцнює серцево-судинну систему, збагачує цінними речовинами кров і навіть омолоджує організм. Ще давньогрецький цілитель Гіппократ в 400 році до нашої ери приписував вживання червоного вина при проблемах з кровообігом. У країнах Європи, де прийнято часто пити вино, яке вважається почесним напоєм і є натуральним, рівень онкологічних захворювань набагато нижчий. А декілька років тому лікарі зробили сенсаційне відкриття, яке називають французьким парадоксом. Вживання у розумній кількості червоного вина – чудовий засіб для профілактики і лікування серцевих захворювань у людей з надлишковою вагою. Французи, які у величезній кількості споживають різні ковбасні вироби, смажену картоплю, гусячу печінку, тобто повен кошик продуктів, багатих на поганий холестерин, найменше за всіх у світі страждають від інфарктів, інсультів і живуть довше, ніж американці, та майже не схильні до накопичення надмірної ваги. Але тут є дуже важливий момент. Вино слід вживати охолодженим і не перевищувати відповідну дозу, бо вино – це напиток богів, а за зловживання ним боги помстяться. Існує легенда, за якою першу виноградну лозу посадив Ной і полив її кров'ю тварин. Спочатку кров'ю лева, і людина, вживаючи вино помірно, набирається левової сили. Після того кров'ю мавпи, і людина, перебираючи міру у вживанні вина, стає схожою на мавпу. І нарешті кров'ю свині. І людина, перейшовши всі межі у вживанні вина, стає гидкою і бридкою, як свиня. В цьому дуже символічне застереження. Людина залишається людиною, коли у всьому дотримується міри, навіть у вживанні благородного виноградного напою, який став однією з двох основ святого причастя. Шановні друзі, надіюсь, вам було корисне це відео з рецептом виготовлення натурального, корисного і смачного домашнього червоного вина. За цим рецептом я готую його вже кілька років. Тобто це вже перевірений рецепт часом і виноробами.
Отож, готуйте і споживайте на здоров'я. Але, споживаючи цей благородний напиток, залишаємось мудрими людьми і гідними патріотами України. З холодною головою і гарячим серцем захищаємо Україну, хто як і чим може. Дуже хочеться, щоб через 4 місяці, коли закладене сьогодні вино дозріє, ми наллємо по келиху і вип'ємо з вами, друзі, за нашу славну велику національну перемогу. Слава Богу, слава Україні, слава Збройним силам, які її захищають, слава нації і смерть всім нашим ворогам!